Одна з головних пропагандисток Кремля на тимчасово окупованій території Луганщини. Служба безпеки України зібрала докази на колаборантку. Це заступниця директора проросійського медіапідприємства «Луганьмедіа».
До складу ворожого медіахолдингу під її керівництвом входить чотирнадцять видань. Усі вони за вказівкою колаборантки публічно виправдовують агресивну війну проти України та воєнні злочини рашистів. Підконтрольні пропагандистські інформресурси поширюють дезінформацію про події на тимчасово окупованих територіях, зокрема щодо нібито визвольної місії Російської Федерації, нав'язують населенню негативне ставлення до української держави та Збройних сил, намагаються унеможливити єднання навколо ідеї національного суверенітету та територіальної цілісності України.
Таким чином, агресор через підконтрольні засоби масової інформації намагається маніпулювати свідомістю читачів в інтересах Росії.
Для тіснішої інтеграції медіахолдингу у російське інформаційне середовище заступниця директора пройшла навчання в Р Ф. Слідчі С Б У повідомили їй про підозру за такими статтями Кримінального кодексу: колабораційна діяльність, виготовлення та поширення матеріалів, що виправдовують збройну агресію Р Ф.
Ес Бе У продовжує системну роботу з викриття та притягнення до відповідальності осіб, які сприяють агресору в інформаційній сфері. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».